Доброго дня, шановні пані і панове. Незабаром старт сезону. Всім хочу показати, як роблю крапельний полив. Монтував саме цей полив я на своєму участку, де я ще жив раніше, майже 4 роки тому. В другій половині відео покажу, як зробити полив від просто системи, тобто з крану. В цій половині відео покажу, як робився полив. У нас стояла система, тобто качалась вода із скважини. І так, і так можна використовувати. Для збору ми використовували 16-ту трубу. Ось у нас тройнички, крани, обов'язково крани, тому що полив буде поділений на секції. Ви повинні мати на увазі, що різні культури по-разному поливаються, і тому у вас має бути основна магістраль і секції, які ви можете включати, виключати, коли вам треба щось полити. Ось так виглядає у нас станція, колодязь, з якого качається вода. Обов'язково має бути фільтр, і ось у мене таймер. Дуже класна штука. Заказував я його на AliExpress ще майже 10 років тому. Я думаю, зараз вони вже є і в Україні. Тобто дивіться, на OLX все має бути. Ось так він виглядав. Потрібно було наклеїти циферблат. Класна штука, ви його підключили, виставили время, допустим, щоб раз в сутки на 4 години, на 2, скільки вам треба, включалась вода, або раз в 2, в 3 дні, тобто обираєте час, і він сам включає, поливає, ви туди навіть можете і не ходити. Це дуже підходить тим людям, які, допустим, раз на тиждень на вихідні приїжджають до себе на участок, можуть виставити таймер і буде поливатися, коли їх не буде вдома. Тобто класна штука, обов'язково використовуйте, якщо хочете зробити автоматичний полив. Ось так виглядає, там є різні варіанти, трошки дешевше, трошки дорожче. Я брав самий дешевший, він нормально працює, проблем з ним не було. Єдине, що, ну, звичайно ж, розбирайте на зиму систему і ховайте в хату, щоб не полопалось, не розмерзлось. Далі ріжете ленту на нужні вам шматки, тобто свій участок розбиваєте, так як будете його класти ленту. Спочатку сядьте, подумайте, тому що якщо лити просто з крану, у вас може не хватити давлення, допустим, якщо у вас там 25-30 соток, краще розбити такий участок на 3-4 частини і поливати частинами. Тоді лента буде добре наповнятися, буде добре крапати. Ну і, звісно ж, під різні культури, допустим, під цибулю шаг 10 беремо, під інші культури є 20, є 30, тобто, смотря яка культура, смотря скільки води треба влити. Чим ближе шаг, тим швидше проливається і щільніше, тобто прям лє воду, і якщо у вас культура близько посаджена, так як цибуля одна возле одної, то беремо десятку ставимо. Якщо картошка, то і тридцятки достатньо. Допустим, я сажаю картоплю метр між кущами. Це я вам показую з року в рік, щоб рости крупну картошку.
Дивіться. Основна магістраль у нас йде 16 труба, і секції я делаю по 10 метрів, по 10 лент рядом соединяється, і там стоїть краник. Тобто я можу включити, виключити, і лється оці 10 лент по 10 метрів, допустим, якщо мені треба, допустим, полить кабачки, огірки, все поливається по-різному. Огірки можна кожен день лити, коли вони наливаються. Деяким культурам і раз в неділю хватає води, і раз в 4 дня, все зависить тільки від того, що ви поливаєте. Дуже часто лити не треба. Далі, як закрити саму ленту в кінці? Є спеціальні краники, я вам показував, надіваються, а можна просто так 3-4 рази обгорнути і шматком ленти закріпити. Все дуже добре держиться. Потім ми ще робили, ми її просто прив'язували до рогачика, зробленого з старого електрода, і втикали в землю, так теж можна. Обов'язково треба втикати, тому що подує вітерець і ваші ленти будуть літати по огороді, допоки культури ще не вистеляться, будуть тікати, і плюс розширення, звуження, нагріваються, розширяються під вечір, звужуються, і теж вони будуть гуляти, не будуть лежати в ряду. Це дуже важливо, тобто в краю пришпілуємо і ще десь на цих 10 метрах 2-3 рази прикріпляємо, поки не підніметься культура, сама не буде держати цю ленточку. Крапельна лента дуже класна, ви економите воду, дуже часто рекомендують брати 32-ю, 40-у трубу сверлити сверлом. Не рекомендую. Ми так пробували перші роки. Не завжди угадаєш з дірочкою, часто ширше ділаєш, і воно капає. Даже коли прям ідеально зробиш, підбереш сверло, все одно з часом воно починає прокапувати, проливатися. І в цьому місці, де ви засверлювали, у вас будуть калюжі, буде дуже багато потері води. А так потері води зовсім немає. У вас лежить основна магістраль, по якій йде вода, і збоку втора магістраль, яку вам треба запитувати, щоб поливати. Різні культури, у вас різна ширина посадки, тобто розстояння між краниками, це у нас ідуть без кранів, тройники, є тройники з кранами, тут теж підбирайте, як вам краще підходить. Ну і ось, звичайно, включається, виключається магістраль, тобто частину на 10 полос можна включити, виключити і різні культури по-різному поливати. Так що беріть на вооруження, краще брати, щоб участок був склон вниз, тоді буде краще набиратися система, але внизу буде давлення більше, там буде більше капати води, на це теж звертайте увагу. Якщо у вас ідеально ровний участок, то, соответственно, буде більш-менш рівно прокапувати.
Далі, включили, прокапали, подивилися, скільки часу вам треба, щоб закапати, допустим, той же самий помідор. Засікли, щоб добре пролилося. І от на таймеру виставили, скільки вам треба, так і капаєте. Лишньої води не переливайте. Якщо капати всю ніч, там у вас буде калюжа, по пояс провалитись в муляку. Цього не треба робити, на то воно і капельна лента, ви включили, час-два прокапали максимум, а то й за 40 хвилин хватає, щоб по крапельки накапати. Вся вода йде туди вниз, під корінець рослинки, зверху не лється і максимум води, економія, тобто обов'язково звертайте на це увагу. Плюс іще, якщо томати, огірки, перець, я ще накриваю затіняючою сіткою 45-кою, тому що у нас зараз засуха і до 40, і до 50 градусів шмале. При таких температурах ваші рослинки не розвиваються, нічого доброго не виходить. Висадку всім рекомендую робити після того, як розложили ленту, включили, прокапали, ви бачите, де капає капелька, і прямо туди можна підсаджувати рослинку. Допустим, якщо це тридцятка, то прям кожні 30 помідор натикали. І ще краще рекомендую ложити ленту, двойні ряди робити. З двох сторон ленти, щоб капало, щоб зря у вас не капала волога. Ну і, звичайно, сектори. Розбивайте на сектори. Під огірок треба набагато більше води. Під, допустим, кукурузу, картошку можна раз 3-4 дня лити, можна ще реже, ви дивіться по вашій рослинки. А от огірку, особливо коли йде вже плодоношення, треба лити кожного дня. Кавун теж, як наливається, можна лити чуть ли не кожен день, як налився, його не можна поливати. Якщо у вас не буде розбито на сектори, то ви будете поливати все одночасно і лити воду там, де вона не потрібна. На це звертайте максимум уваги. Ну і дивіться, рослинка добре розвивається, добре себе почувається, бистро набере масу. Далі, якщо це відкритий ґрунт, краще ще повісити сіточку, по якій буде рослинка плестися, щоб не лежала на землі. Коли вона дотрагується до землі, у неї білі п'ятна на гірочках, і такі хуже купляють, а так зелененькі, гарненькі, добре купляють. Ну і ось томат теж під капельною лентою. Обов'язково мульчируємо, тому що в нас дуже жарко, якщо не замульчувати, то волога сразу же іспаряється і толку того, що ви капали, ніякого. Ну і рослинки формуємо в один ствол, якщо це високорослі, максимум в 3 можна робити при гарному підкормках і поливі. Більше не робіть, тому що не спіне рослинка набрати масу за літо і отблагодарити вас гарним врожаєм. Краще робити в один ствол. Ну і зараз покажу втору систему, теж монтаж. В принципі, все те саме, але тут напряму із крану ми брали воду. Обов'язково купляйте фільтр. Яка б не була вода, капельна лента має свойство забиватися.
Тобто обов'язково має бути фільтр. Далі, тройнички отакі бувають з краном, без крана. Якщо у вас секції по 10 штук, краники не треба, тому що вони дорожчі. Переходники, якщо вам треба, допустим, у вас основна система йде 40 труба, а далі вам треба перейти на 16-ту, теж він недорого стоїть. Ну і ось така труба. Це найкращий варіант, вона ніколи не капає, не проливається, обов'язково її купуйте. Ну і обична в'язальна проволока, якщо нема старих електродів, теж нам дуже добре підійде. Далі підбираєте розмір під ваші культури. Під якісь культури треба робити метр, під якісь 80 см, під якісь 40. Тобто під кожну культуру робіть сектори, а далі потім кожен рік ви просто будете на городі міняти ваші сектори, допустимо, ці по 10 метрів під одну, під другу, під третю культуру. Просто будете перекидувати, воно легко монтується, розбирається, ви бубликом скрутили, підвісили десь в гаражі, і ваша система висить до весни. Далі ви її розкрутили на городі, підключили і сразу же прокапуєте. Так що обов'язково зверніть увагу, це найкращий спосіб, кращого ще не існує, як зібрати крапельний полив. Той, хто сверлив товсту трубу, той знає. Там десь наїскось пішло, десь лопнуло, десь потекло, і виходить, у вас везде фонтани, вода тече, непонятно куди лється. Ну, понятно, що і під рослинки буде крапати, але все одно буде дуже багато потерь води. Далі, монтаж лучше всього робити в жарку погоду, тоді пластик розширяється, легше збирати. Ну, можна і в холод, бачите, ось у холодну все теж збирається нормально, це не проблема. Єдине, що при жарі розширяється, при холоді сужається. На це звертайте увагу, у вас лента буде гуляти туди-сюди на городі. Допустим, якщо по холоду її розложите, потім буде жарко на следующий день, просто пуза появляться. Де краще робити в жару, щоб сразу вона розтягнулася і лягла нормально, і не буде вона гулять, бігати. Ну і, звісно ж, пришпілюйте, бо вітерець подує і буде літати по всьому городу ваша капельна лента, вам цього не треба. Якщо ще й невеличкі рослинки вже вилізли, може їх ламати, загибати, цього теж не треба допускати. Робите невеличкі скоби і пішли там, там, там попрошпілювали, і воно все добре держиться. І плюс скоби ще ділаю, коли ложу цю магістраль на 10 краників, самі краники ці пришпілюю, або ж тройники без краників, і так, і так можна. Тоді воно все ровненько держиться, лежить в одному місці і капає в одне місце. Збирається дуже легко, нічого не проволока, нічого дожимати не треба. Ось так насунули її на тройник і все дуже добре держиться і не капає. Рекомендую брати більше от такі тройники без крана, тому що крани дуже часто йдуть браковані і вони можуть підтікати. Вам приходиться потім їх міняти, і вони дорожчі. Тройники без крана дешевші. Вам не треба, допустим, на цих 10 метрів на секторі, на одному, щоб на кожній ленті був краник. Ну, єдине, Може бути треба, якщо у вас на цих 10 метрів не одна культура, а 2-3, і що вам треба якусь капнути, якусь не треба капнути. Тоді так, тоді це потрібно. А так ні, один краник на сектор на 10 полос, і ви прокапуєте, якщо вам треба, допустим, розбили огород на 10 таких секторів, треть капаєте, треть не капаєте, і кожен день міняєте. Можна не кожен день, можна, допустим, 2 часа одне покапали, 2 часа друге покапали. 2 годин капання хватає з головою, щоб пролити землю, щоб там прям було волого-волого, рослинки всього було достатньо. Якщо у вас ще замульчовано, то у вас можна і не капати днів 4-5, поки все пересохне. На це теж звертайте максимум уваги. Що використовувати, проволоку чи якісь другі матеріали, все, що є під рукою, всім можна приспілити. Висота десь 15-20 см має бути, рогачик зробили, придавили, і все тоді добре держиться. З вологої землі нічого не вилазить, все тримається, не переживайте. От бачите бублик, що я вам казав, його можна так скрутити, десь в гаражі або в сараї підвісити, і воно зиму провисить без проблем. В кінці заглушка на трубі, це щоб далі не капало, теж вони закупуються. В общем, це все є на сайтах, де можна закупити капельну ленту, там є і труби, і заглушки, тройники, крани, сядьте, посчитайте, фільтри там є, лента. Єдине, що по ленті раджу, беріть італійську, не українську. Українська це повне лайно, стільки разів її брав. Вона рветься, вона лється, її часто делають із вторички, і це повне гімно. Ні разу не купляв, щоб вона була качественна. Да, вона трошки дешевша, но лучше чуть потратьте гроші, ну купіть нормальну ленту, і все у вас буде добре. І ніколи не беріть нічого китайського, теж таке лайно, що все розсипається, ламається. Купляйте нормальне, все у вас буде добре. Чуть дороже, но воно того стоїть. Ось бачите, зібраний повністю сектор, осталось його тільки розложити. Чого й потрібні ці проволочки, бо буде сворачуватися, крутитися. А так ви проволочки придавили, розрівняли його, і у вас все дуже добре держиться. Так що, шановні пані і панове, не зівайте, зараз уже потрібно це все робити, підготавлювати землю, тому що деякі культури вже мають бути і висаджені, допустим, цибуля вже має давно бути висаджена, бурячок уже морковку можна сіяти, хоч ще не дуже тепло, але вже теплі деньки починаються, і все маємо потрошечку вже висівати. Розсаду маємо вже готувати. От під розсаду ви маєте розложити сектор, прокапати, і тоді вам дуже добре, легко її буде висадити. Ви бачите, куди садити рослинку, щоб прямо під корінець їй капало, і вона себе комфортно чувствувала. Ось дивіться, це заглушка, можна зробити, так я показував в началі відео, можна зробити ось таку заглушку поставити. Но заглушки вони коштують грошей, можна просто зробити отаку рогачку і прив'язати в кінці до неї ленту на 2-3 вузлика. Це взагалі самий дешевий, самий простий варіант.
І, мабуть, найкращий, тому що оці штучки теж ламаються і вони теж можуть підтікати. Часто попадається брак. Не прям що кожна, ну, одна з 10 по-любому буде бракована. Якщо будете їх заказувати, теж на це максимум уваги. І плюс ще є з колечками в кінці. З колечками краще, ви то колечко прищепнули проволочкою, но теж воно недовговічне, часто ці колечка ламаються. Капельна лента. Не економте, беріть нормально. Ту, що я показую зараз на відео, це не саме краще, не шукайте прям її. Просто беріть нормальну, італійську, і все у вас буде добре. Я не пам'ятаю, яка, може навіть і ця, що я купляв, що вона почала лопатися. Я тільки пам'ятаю, що українська фірма, і, в общем, не раджу брати, бо з гімна роблять, і воно того не стоїть. Лента може використовуватися і 2, і 3, і 5, 10 років. Єдине, що ви її осінню збираєте в мішечки і теж підвішуєте в такому місці, щоб туди не залізла миша. Залізе миша, ленті буде капздець. Вона її погризе, вона там поробить собі гнізда. А потім купляти зборки, спайки, оці прогризки собирати дороже стоїть, чим купити заново нову ленту. Тому не зівайте. Підвісили на мішочки, воно все добре висить. Отже, шановні пані панове, показав все доступно, понятно. Я не знаю, може кому не зрозуміло. Тобто у вас йде основна магістраль, по якій йде вода, а далі переходничок невеличкий, краник і на оці кусочки по 10 метрів. Можна 15-20, робіть як завгодно. Я перевіряв так, що 4 сектора дуже класно капаються. Якщо більше розлажувати, то буде там капа, там не капа, провисає. Давлення не хватає, щоб, допустим, огород в 25 сотих прокапати за раз. Конечно же, не у кожного такі огороди, в когось там 3, 5, 10 соток, вам хватить і одного сектора, тоді вам треба робити на кожну ленточку краник. Тоді ви самі просто краником включаєте, що вам треба прокапати. Єдине, що дивіться, там не включайте з системи воду на один-два краника, бо розірве ленту. Теж з умом все робіть. Тиск буде дуже великий, вона почне лопатися. Особливо, якщо є десь дефекти, якщо ви купили недорогу ленту, то 100% буде то там, то там лопатися. Опять же, треба буде купляти спайки. Вообще всім рекомендую спайки, зборки, якщо лента лопається, переходнички, бо ми раніше брали просто трубу, 16 не надівали, затягували проволочкою. Можна і так, но геморно і теж може підтікати. На спайках нічого не тече. Бо будете просапувати, можете лупануть по ленті сапкою. Якісь шкідники можуть щось там прогризти. Ну, це рідко буває. В основному всі проблеми з лентою, це ви самі їх і косячите. Тобто десь пололи, пололи, вроді йдеш акуратно, потім шмакнув, соскочило десь по камінючки, лупанув по ленті, все, ти її прорізав. Уже там треба спайку або міняти всю магістраль, всі оці 10 метрів, якщо у вас 10. Отак все виглядить, все розложили, закріпили.
Включили, прокапали, і можна сразу же висаджувати вашу культуру. Я буду висаджувати картоплю, шаг метр. Я вам показував те, що викапую куща там відро картошки, це саме ось ця картопля. Бачите, добре пророща, гарна картошка виглядить ось так. Ось такі розміри найкращі. Можна чуть меншу брати, ну, скільки я пробував, лучше садити крупнішу картошку, сила роста краще, вже генетично вона заложена бути крупною, і тоді виростає гарний результат. Можна брати ось таку маленьку, але краще беріть що покрупніше. Робимо висадку, прокапуємо. Обов'язково я трохи мульчую. Спочатку шар невеликий, щоб картошка проросла. Далі вже як вона пройде через солому, ще досипаю. Чим більше, тим краще. Засипаю і ряд, і міждоряддя, тоді немає сорняків. Бур'янці, звичайно, такі як осот, сильні, будуть містами пробиватися, но ви їх ілі рукою підчіпнете, ілі дайте їм пролізти. Ногою придавили, зверху положили солому, все, він загинув. Нема доступу світла, нема фотосинтеза, рослинка сразу же, ну не сразу же, а з часом загине. Ось так виглядить участок, верніше виглядів, це я там раніше жив, зараз там я не живу. І картоплю я цю показував, як викапував саме в цих рядах. Кому цікаво, на каналі відео по картоплі є цілий розділ вирощування картошки. Там я все подробно вже розказав мільйон раз, як посадити, як проростити, як підкормити. Бачите, капля капає прямо в вашу рослинку. Це шаг 30, тому деякі будуть капати мимо, ну нічого, ви там нічого не зробите, бо більшого шага я не зустрічав ленти. Ось такі ось діла. Отак висаджуємо не глибоко, засипали, далі трошки дали соломки. Рослинка, як тільки пролізе, досипаємо солому, сипемо міждуряддя, і тоді ваша рослина добре розвивається, є волога, буде картошка. Без вологи, які б ви не посадили класні сімена, супереліту, перву репродукцію, нічого у вас не виросте. Буде горошок, тобто рослина в нашій місцевості, коли температура більше 35-36, земля прогрівається вище 20, 22, 25, і тоді картопля просто не розвивається, вона зупиняється. Вона буде така, от якого розміру вона спіла вирости за весну, така і останеться. Тому і викапуєте горох. Рослина просто не розвивається. Температура — це дуже важливо для картоплі. Тому ми температуру понижаємо тим, що мульчуємо, і плюс капаємо. Вода охолоджує землю, і тоді вона розвивається. Якщо перегрівається, розвитку не буде, на це теж максимум уваги. Краще мульчувати. Мульчувати можна чим завгодно. Я показав солому, бо була в наявності, можна любе сінце та любі бур'янці накосив, просто десь пропололив. Весною везде бур'яна в пояс куча. Раніше держали коров, люди дралися, косили, а зараз бур'янів везде море.
Їдьте, косіть, мульчируйте. Часто мені кажуть, семена, да, якщо ви скошите траву, яка вже викинула колосок, у вас буде насіння це в огороді. Такого не допускайте. Косіть пораньше, не давайте розвитися колоску, і все буде добре. Трава скошена рано, чуть-чуть її так прив'ялили, підсушили і сразу кидаєте і в ряд, і в міждуряддя. І будете з гарним врожаєм. Так що, шановні пані і панове, не зівайте, зараз заходьте на сайт, замовляйте. Сразу сядьте, посчитайте, скільки примерно вам треба, якої ленти, які культури будете садити. Заказуйте з запасом десь плюс 10% від тройників, кранів, неважно чого, бо періодично попадається брак. Ось отак ось це в нас виглядить, стоїть заглушка, проволочкою придавлено. Проволокою обов'язково придавлюйте, бо буде вже гулять туди-сюди, постійно будете ходити поправляти, і це вам дуже швидко надоїсть. Тобто отак у нас магістраль, це ось пішла у нас труба, кран, включить, виключить, фільтр, труба йде від системи, тобто включили і поливаєте. Поки вода дотікає туди, вона в чорній пластиковій трубі прогрівається. Це теж відповідає на питання холодною водою, чи можна поливати. Воно не буде холодна, буде прогріватися, особливо якщо будете капати в жару. Капати в жару можна без проблем, якщо у вас замульчировані рослини. Так що, кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, під відео в описі є мій сайт, там дуже багато насіння, може зайти, подивитися і зі мною вирощувати гарні культури. Всім дякую і до побачення.